Уроки трансформації. Урок 10. Продовжуємо. Патріарх Філарет. Патріарх Філарет, який на сторінці у Фейсбуці. Ну, сторінка у Фейсбуці, щоб туди могли в друзі зайти взагалі всі, чому ж обмежуватися тільки нашим будинком. Нашим будинком і людьми, які живуть в нашому будинку. У нас в Києві 300 ОСНів. Ну, даємо можливість партнерам, друзям заходити в нашу будинку, на нашу сторінку, ділитися нашим досвідом. Так ось, Бур'ян наїхала на Філарета. Ах, да, видать, она сильна, моська, что лает на слона. Ну, так ще в класиків. Патріарх Філарет. Тобто ми маємо розуміти, що це замовний наїзд, бо хіба ж ну, в здравому розумі людина буде таке робити? Ні, це замовлення, окрім того, на службу беруть таких людей. Ну, от, наприклад, ми з вами всі проходимо таку історію, ми всі бачили, як Мар'яна Безугла нападала на Залужного, на його штаб, на генералів. Ну, а це у нас Яна Бур'ян нападає на ОСН на місцевому рівні. Швидше всього, що ноги ростуть з одного джерела. Тобто хтось їх бере на службу, на роботу, хтось їм платить за цю роботу, бо ну, хто ж піде, яка ж нормальна людина на таку роботу ще й піде. Але, можливо, там дуже великі гроші платяться. Тому нападаємо на Філарета, на його духовне послання. Хто такий Геннадій Воловик, який переслав в нашу групу послання Філарета? Декілька років тому я, як журналіст Національної спілки журналістів України, брала інтерв'ю в журнал «Депутатський корпус» в 22-му році. І інтерв'ю у патріарха, де основна цитата, що боротьба за Україну продовжується, якщо не будемо мати міцного фундаменту духовному, а цим духовним фундаментом може бути тільки церква, тобто без цього міцного фундаменту держави не буде. Більше тому, тут патріарх Філарет в Бишеві, де ми відкриваємо церкву, на яку давав гроші Богдан Хмельницький, козацька церква. І нагорода Юрія Кириченка.
Ось вона лежить, Кирила і Мефодія, он лежить ця нагорода Володимира Великого і моя Кирила і Мефодія. І Юрій Кириченко пише в одному з віршів: «Найближче до Бога ім'я моя промовляє сім'я, у рамці калини портрет, святий за життя Філарет. Задума торкає чоло, руки його чую тепло, на серце лягають слова, Вкраїна то неня жива». Але не для бур'янів, не для родиків, не для кацапів і не для юліан. Тут власна абетка Василя Чебаника. Тут же у нас ясновидець Петро із Дивина. Тут же у нас Дмитро Донцов, де шукати наші історичні традиції, дух нашої давнини. Тут же буття української мови. Але для Яни Бур'ян і для найманців, які десь високо сидять і які щось роблять в цій нашій державі до цих пір, 34-й рік, і знову збирають гроші на вибори, то я хочу сказати, прочитати вірш Юрія Кириченка із книжки «Чужі солдати», яка ще написана була в 2007 році. Він же у нас тут і поводир, Юрій Кириченко. Триптих про любов до вітчизни з циклу «Похід на престол ординців». Епіграф. Любов к отчизні, де героїть, там сила враже не устоїть, там грудь сильніша од гармат. Іван Котляревський. Перше. Україна без українців таке горе варте червінців, які витратив сатана, світова у нього казна. Коли розвидня добігаєш, про одне лиш отця благаєш, Вседержителю, в час боргів згорни в пекло всіх ворогів. Україна для українців, у Ворди є престол ординців. Ми ж, долаючи біль і щем, убезпечимося мечем. А яким мечем убезпечимося? Мабуть, із книжки «Кава з ворогами» Юрія Кириченка, де він, ну, повністю знімає маски для того, щоб ми побачили, що готуються вибори, і ми в цих виборах не маємо права програти і не маємо права втратити свій дім, свою вітчизну. Тому нам їх треба бачити, цих бур'янів, цих родиків, цих кацапів і юліан. Чому? Ну, які вони? Ну, тут знову ж Юрій Кириченко відповідає нам дуже класно на ці питання. Виквіт мертвого духу. Генетично модифіковані діти, Не вміють красі радіти, душа їх з липкої вати, яку не можна вживати. Самі ж поріддя всеїдне, от усвідомлень дах їде, не знати якою дорогою і під чиєю корогвою. Генетично модифіковані діти те ж саме, що й пустоцвіти, в очах судоми злів зблиски, короїди з колиски. Входити в цю проблему не радив би навіть Лему, зухвалості зла вражаюсь, на біобрухт наражаюсь. Цей біобрухт нам треба, дорогі друзі, просто побачити своєчасно і не допустити в сад. Ну, щоб вони там нічого не розтовкти. Як відомо, бур'ян же росте там, де він росте, бур'ян зрубують. Ну, ось меч слова Юрія Кириченка. Меч зі словом. Меч зі словом, і Юрій Кириченко, звертаючись до одного із Юрія Мицика, священника, княжича Духу, говорить: «Святий отче, святий отче, цілить недруг в слово зодчі, б'є з пістолю і рушниці, повні злоби очі ниці. Та на все Господня ласка, воріженька жде поразка, чи на суші, чи на морі, чи в казковім лукомор'ї. Святий отче, святий отче, княжичі духу слово зодчі». Тож словом Юрія Кириченка і переможемо.